І зараз для мене велика честь привітати і передати слово лідеру кримсько-татарського народу, пану Мустафа Джаміля. Прошу. Сайгала, Украина, Джумхур, Башкана, парламенту пане Президенте України, прем'єр-міністр, голову Верховної Ради, високопоставлені інші гості, учасники кримської платформи. Сердечно дякую вам, за участь у цій платформі з пошуку шляхів мирної доокупації Криму, і відновлення територіальної цілісності нашої країни. Дякую вам Це також від імені моїх співвітчизників, у Криму, для яких цей форум є променом якоїсь надії на швидке звільнення від окупації у зв'язку з регламентом, очевидно, я не встигну сказати цього високому форму все, що я б хотів. тому я попросив секретаря роздрукувати і роздати текст мого виступу нашим гостям. І як тільки відведений на мій виступ, час закінчиться, я перестану говорити я є одним із представників корінного народу Криму народу, який в цій війні Росії проти України точніше нападу, найбільше постраждав. Ті, що вижили після депортації, і генецию до 44-го року, про який співав наша Джамала під час відкриття цього форуму, більш як півстоліття вели боротьбу за свої демократичні права та право на повернення на батьківщину, що стало можливим лише в останні перебудовні роки радянської влади і особливо після розпаду. СРСР і проголошення незалежності України і ось цей народ знову опинився під владою окупаційного режиму, який за багатьма параметрами навіть гірше радянського, і знову під тиском окупантів змушений покидати свою батьківщину. За минули 7,5 років їм вдалося вижити з Криму близько 30 тисяч кримських татар. А завезли до Криму за різними оцінками від 6 тисяч до 1,5 мільйона російських громадян. У ці тривожні дні кінця лютого 2014 року, коли вже над нашими головами пролітали російські військові гвинтокрили, а дорогами з різних сторін пересувалися колони російських танків і бронетранспортерів, якось ще не вірувалося, що це окупація. Адже ми згідно з Будапештським меморандумом. 96-го року відмовилися від радянської зброї під гарантії ядерних країн, у тому числі Росії, про нашу безпеку і територіальну цілісність Адже ми підписали з Росією договір про взаємовідносини, де чітко наголошується, що між нашими країнами немає ніяких територіальних суперечок і претензій Адже є заключний акт Гельсінських угод, статут ООН, де говориться про недоторканність державних кордонів. Ми були впевнені, що світова спільнота в першу чергу ядерні країни підписанти. Будапештського меморандуму вжиють найрішучіших заходів для приборкання агресора, Але цього не сталося. Ми, звичайно, вдячні світовій спільноті за прийняття резолюції на генеральній асамблеї ООН та міжнародних організацій з вимогою припинити окупацію Криму. Kararl Вдячні за ті санкції, ой, які наклали на країну агресора. Але bu, всього цього для звільнення Криму від окупації виявилося недостатньо. ayrıca teşekkürlerimi bildirmek isteyeyim. Ama yine de bu da Kırım'ı işgalden kurtarması için yeterli olmadı. ООН виявилася неспроможною і не буде спроможною запобігати і припинити агресію захоплення чужих територій та міжнародний бандитизм до тих пір, поки агресор буде мати право вето в Раді безпеки найважливіші структури ООН. Росія відкрито заявляє, що не виконуватиме резолюції і рішення міжнародних структур. А багато державних діячів Росії і масова російська пропаганда не втомлюються повторювати, що Росія досить сильна держава, яка здатна знищити увесь світ. а Тому ніхто не зможе нав'язати їй якийсь рішення. Нятає чотири місяці тому президент Франції Еммануель Макрон у своєму виступі американському каналі CBC висловився з приводу того, що вторгнення Росії в Україну стало наслідком необґрунтованої колективної довіри західних країн Росії і що зараз у з цією країною світ визначити чіткі червоні лінії. для нас це досить обнадійлива слова, оскільки явно мається на увазі, що зрештою. Це, що є західні країни світова спільнота вживе якихось заходів, щоб перешкодити агресивній політиці Росії. І тут для нас є дуже важливим питання, де ж ця червона лінія проходить, і скільки до неї залишилося. Поділ і по суті, окупація частини території Молдови, захоплення значних територій Грузії. Україна окупація частини території України, вбивства своїми військами або своїми маріонетками, тисячі людей у Сирії, мільйони біженців, що заповнили багато країн світу, бандитські кібератаки з метою впливу на вибори в інших країнах, вбивства власних громадян з іншими поглядами, із застосуванням забороненої у світі хімічної зброї. Та багато іншого на слідчить про те, що Росія давно вже перейшла всі можливі лінії. Звісно, ми розуміємо, що кожна країна передусім керується своїми національними інтересами. Але хіба не в інтересах кожної країни жити у світі, де діє право а не сила? Де Порушники цього принципу неодмінно повинні бути покарані? Цілком зрозуміло, що кожна країна обов'язково повинна захищати свою територію від посягань інших країн, але хіба не зрозуміло, якщо залишиться безкарним захоплення території однієї, країни, то жод? Одна країна не зможе відчути себе в цілкові безпеці. І окрім цих татар така приказка: царство шакалів триває до тих пір, поки не прокинуться і не піднімуться на ноги леви. Ми дуже сподіваємося, що світова спільнота все ж дуже скоро підійметься на ноги. Що на нашій землі триумфало право, а не груба сила. Саме ті і присвячена наша кримська платформа і декларація, яка буде тут підписана. Україна не бузордуромда. Ще раз дякую представникам усіх країн, які у цей складний кризовий час не дивлячись на шантажі погроз з боку Росії, не дивлячись на пандемію, все ж приїхали, знайшли час і можливість приїхати на цей саміт. Дякую.